Ви питали, я відповідаю. Про фліпінг на філах. Значить, тема не розповсюджена, вона тільки-тільки почала набирати обертів у зв'язку з тим, у зв'язку з тим, що от на задньому плані класичний варіант покинутої вілли, де е, у шлюбі іноземець, скажімо так, з відповідним забезпеченням, жінка-філіппінка побудували тут віллу. Е, де, в деяких випадках навіть не завершили. Іноземець зрозумів, що Філіппіни це не його, і поїхали зазвичай це Штати, Канада, Австралія. Сенсу її тут утримувати нема, податки платяться кожен рік, е, вона руйнується, хоча е, значить, ситуація яка? У іноземців зазвичай використовуються при будівництві якісні матеріали, тобто, простіше кажучи, будується відповідно норм американських, європейських і так далі, канадійських. Такі віли побудовані за правильними проєктами, з гарних матеріалів, але у зв'язку з тим, що вони не доглядаються так, як треба, вони руйнуються. І в кінечному випадку десь за п'ять-сім років постає питання її продати хоч за якісь гроші. А у зв'язку з тим, що є особливості ще й з землею, то тут є доволі солодкі пропозиції, на яких можна непогано заробити при відповідних вкладеннях. Ось так.